Всім привіт! Радий вітати вас знову на моєму каналі. Бажаю всім міцного здоров'я, гарного дня та гарного життя. Дякую, що дивитесь мої відео, дякую, що підписуєтесь на мій канал. Сьогодні в даному відео я хочу розказати вам та показати неймовірно круту пилочку, щось середнє між даною пилочкою, на яку я вже робив огляд, і отакою на два акумулятори пилочкою, на яку я теж робив огляд. І дуже багато було запитів відносно того, що хочеться щось середнє, щось середнього класу по вазі, по потужності між цією і цією пилочкою. Отже, зустрічайте, вона приїхала. Неймовірна крута пилочка по вазі, по характеристикам. Зараз все вам про неї розкажу, покажу і відповідно зроблю тест. Попиляємо трошки дубочку, знайшов тут у себе на території дуб і хочу продемонструвати вам, як вона працює на практиці. Отже, бачите здалеку, да, як вона виглядає, дуже зручно, додаткова ще ручка зроблена. По вазі вона теж розкажу вам зараз і покажу трохи її ближче. Щира подяка за те, що дивитесь моє відео, ставте лайк, підписуйтесь, не скупіться на коменти. І хочу нагадати вам про те, що якщо у вас є бажання побачити якийсь електроінструмент або взагалі якийсь спецінструмент, ви можете написати мені в коментах, що саме ви хочете побачити в огляді. Не стісняйтесь, я з задоволенням, якщо в мене буде така можливість, зроблю відео саме для вас, саме того інструменту, який ви хочете побачити на моєму каналі, і роздивитись для себе, і зробити висновки відносно якості та вигляду цього інструменту. Дивимось далі. Вага її, нагадаю, що обіцяв сказати, 3 кг 800 грамів, тобто досить легенька, і я вважаю, що нею буде зручно користуватись під час роботи. Інструменти торгової марки Narva завжди відрізняються чудовою якістю і надійністю на довгий час використання. Отже, пила ланцюгова акумуляторна Narva NCS-21-IOBL є новинкою серед акумуляторного інструменту Narva. Виготовлена з надійних комплектуючих і невибаглива в обслуговуванні. Компактні розміри та невелика вага неабияк полегшують роботу з цим інструментом. Комплектується фірмовим акумулятором із високим показником ємності. Олійний насос автоматично змащує шину та ланцюг під час роботи. Я вам про деякі особливості цієї пилочки, а саме низький шум під час роботи двигуна, невелика вага та зручність у роботі, компактні розміри, порівнюючи з класичною електропилою, потужний безщітковий мотор для цього розміру, ідеальне повітряне охолодження мотору, що продовжує ресурс пилки, висока продуктивність роботи, дворядні повноцінні акумулятори 4 А за годину, автоматичне змащення ланцюга, повторюсь, збільшений розмір шини 10 дюймів, якісний ланцюг та точне різання, автоматичне натягування ланцюга, зараз продемонструю вам, як це відбувається, та збільшений ресурс мотора, додатковий захист якоря. Тип акумулятора літій-іонний, акумулятор 21 вольт, комплектується двома акумуляторами. Таким ключем, який слугує для натягування, для зняття фіксації захисного кожуха, ланцюга та шини. Зараз продемонструю вам все це, як це відбувається. І самі можете бачити на власні очі, в якому крутому кейсі постачається ця пилочка. Компактно все складено. І ще мене дуже здивувала ось така ручка додаткова, яка допомагає вам тримати пилку, якщо ви будете якусь тверду породу розпилювати, відповідно, буде зручніше з цією ручкою, ніж однією рукою давити. Це основні дані про цю пилочку, і зараз я хочу показати найосновніше, як вона пиляє, як вона працює на дубочку. Бажаю гарного настрою та приємного перегляду цього відео. Дякую, що ви зі мною. Ну і тепер найцікавіша частина цього відео – це тест цієї акумуляторної пилочки. Зараз, як і обіцяв, покажу вам, як натягування цепу відбувається автоматично. Для чого тут йде ключик. Ви знімаєте фіксатор, фіксуючи оці гайки, трохи відкручуєте і, відповідно, з тріскачкою йде натягування цепу. Натягування цепу я вже демонстрував і продемонструю ще раз. Трохи повинна відходити цепочка від шини, коли ви натягуєте її. Ось таким чином. Я думаю, добре вам видно. І, відповідно, фіксуємо, фіксуючи гайки, закручуємо добре. Обов'язково заляйте мастило, зробіть декілька натискань клавіші пуску для того, щоб цеп і шина змастились. І тільки потім починайте пиляти. Я вже це зробив, заправив мастилом. Зараз зроблю натискання декілька і подивлюсь, чи подається мастило на цепок. Отаким чином це відбувається. Подача мастила ще не пішла. Його добре видно, коли воно піде. Все, пішло змащення, пішло мастило. Видно на шині, змазуватись почало. Є надія, що вам добре видно. Ну і сухою, відповідно, я пиляти не буду. Зараз спробуємо, як вона буде справлятись з дубочком. Трохи ближче я вам покажу діаметр. І пробуємо пиляти. Бачите, вона не зупиняється. Все добре справляється з дубом, який, в принципі, вже пролежав багато часу. І добре бачите. Стоїть захист, це дуже важливо. Досить сильно я придавив. Зверніть увагу, що вона зупинилася. Бачите, дуже круто, повільно, але справляється. Діаметр хочу вам продемонструвати трохи ближче дубочка цього. Бачите, да? Для шинки, в принципі, це дуже легко. Досить легко. Дякую, що весь цей час були зі мною. Дякую, що дивились це відео. Дякую, що підтримуєте мій канал. Щира вдячність вам всім. І добрим, і злим. Дякую за перегляд, дякую за увагу. Будьте здорові, добра та любові.